Капітан Валерій Шершень зараз з нами на зв'язку, речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. Пане Валерію, вітаю вас.
Вітаю.
А давайте поговоримо про, про Запоріжжя, про Запорізьку область. Якщо проаналізувати, з п'ятого травня, здається, окупаційна влада в Запорізькій області почала вивозити людей з населених пунктів. З чим це може бути пов'язано і яка ситуація на зараз, якщо можна?
От ви якраз в студії жваво говорите з приводу історичних паралелей, і я хочу додати, напевно, одна з головних цих паралелей те, що російським окупантам люди не потрібні як такі, їм потрібна завжди територія. І е, видається, що під, під прикриттям евакуації ворог все ж таки вирішує свої певні завдання, відбувається перегрупування, бо е, ворог готується до контрнаступу. Є й такі випадки, коли, наприклад, приватні будинки, господарі були евакуйовані, потім через деякий час вони повертаються, тому що те, що їм обіцяли, вони зрозуміли, що їх обманули, і повернувшись, вони просто бачать свою садибу просто розграбовану, понівечену. Ну, це, це, це от така от практика доволі часто на Запоріжжі зараз трапляється.
Угу. А наскільки ворог а, укріпився на м, запорізькому відтинку, наскільки а, капітальні там оборонні споруди?
Ну, йдеться про глибоко ешеловану оборону, мінні загородження, мінні поля. Тут доведеться багато працювати. Наразі така інформація.
Дуже добре. Багато працювати, це дуже добре. Давайте трохи е, про, про, про інший напрям поговоримо, але про Таврійське, звичайно. Авдіївка, Мар'їнка, Вугледар. А чи фіксуємо ми використання там забороненої зброї і взагалі яка ситуація зараз на, біля цих населених пунктів?
Наразі ворог використовує артилерію, танки, стрілецьку зброю, ну, увесь наявний арсенал російського військово-промислового комплексу, ну, у нього іншого просто виходу немає. От і перед вашим ефіром спеціально поспілкувався з медіаофіцерами наших бригад, які воюють у Мар'ївці і Авдіївці. Із актуальної інформації, уточненої, всі вони в унісон кажуть, що у нас ситуація контрольована. Проте у нас тут гаряче, саме якщо говорити про Мар'їнку і про Авдіївку. Особливих змін в тактиці ворога під час ведення атак не прослідковується.
В атаках, приміром, на наші позиції в Мар'їнці ворог більше використовує живу силу. От він намагається заходити, там штурмують з флангів, праворуч, ліворуч, штурмують наші окопи. І навіть там доходить до того, що штурмують там з кількох напрямків одночасно. І це все називається, ну, такі штурми, як так звані м'ясні штурми.
Угу.
От, тому що дуже рідко за підтримки броньової техніки це відбувається. З чим це пов'язано? Пов'язано з тим, що наші захисники е, працюють, і головна задача – це випалювати техніку, дати по зубам так, щоб не хотілося ворогу лізти до нас. От, вони отримують по зубам, проходить певний час і вже знову лізуть, і знову без техніки, і доходить до того, що вони свої трупи не збирають. От, по самому місту, якщо говорити Авдіївку, то завдають авіаудари, приходяться на це місто, також ракетні удари, фіксуються чисельні руйнування будинків, вирви п'ять метрів глибиною і в діаметрі до п'ятнадцяти метрів також фіксуються. От така от і ситуація зі слів медіаофіцерів, які щодня, щогодини там перебувають, працюють.
Зрозуміло. Дякую вам дуже. Дякую. Валерій Шершень, капітан, речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, був зараз з нами на зв'язку.